Що робити, якщо боржник не сплачує аліменти? Давайте розглянемо ситуацію, коли є рішення суду і коли відкрите виконавче провадження про стягнення, і, але аліментів немає. Так от, я рухаюся як адвокат таким шляхом. Перше, подаю адвокатський запит у виконавчу службу, щоб з'ясувати, е, так а чому ж не сплачуються аліменти, так які дії були вчинені виконавчою службою, щоб стягнути ці аліменти, да? Тобто які були вмотивовані постанови винесені, е, там, чи арешт майна, чи арешт рахунків, чи заборона перетину кордону, е, чи заборона полювання керувати транспортним засобом тощо, чи складався протокол про адміністративне правопорушення і чи передавався до суду е, щодо адміністративної відповідальності неплатника аліментів і м, присудження йому суспільно корисних робіт. І з'ясовую, чи взагалі були виконані всі дії виконавчої служби для того, щоб стягнути відповідні кошти. Якщо е, дії виконавчої всі були е, вирішені, да, тобто якщо вона все зробила від себе залежне, е, то наступним кроком є те, що ми звертаємося із заявою правоохоронні органи про притягнення боржника е, до кримінальної відповідальності на підставі статті сто шістдесят чотири Кримінального кодексу України. Разом з цим е, стягувач має право звернутися до суду з стягненням пені е, додатково е, ві- з відповідного боржника. Тому ми рухаємося саме таким чином. Якщо у вас є якісь питання, ви можете написати е, в Viber е, по номеру телефону, який додається. Ми запишемо вас на консультацію, зможемо обговорити вашу ситуацію і детально її розібрати. Якщо є питання, також пишіть в коментарі, по мірі можливості е, будемо там відповідати.